Мої друзі, всім величезний привіт! Чисто Xobby знову з вами на зв'язку. Продовжуємо вести бортовий журнал нашої мікрочерв'ячної ферми у підвалі будинку. Отже, при роботі з черв'ячком я зіткнувся з проблемою, що приблизно на другу-третю неділю після того, як ми заселили черв'ячка у субстрат, цей субстрат у нас почав сильно мокріти. Верхній шар субстрату робився таким липким, мокрим. Зрозуміло було, що черв'ячок скидує вологу, від цього він починав гірше себе почувати і окремі особини навіть гинули. В минулих відео я разом з вами пробував розібратися, в чому ж проблема. Ця ситуація в мене проявилася разом з різким похолоданням та падінням температури тут у приміщенні. І перше, що спало на думку, що саме через низьку температуру близько 10 градусів за Цельсієм черв'ячок почав так себе вести. Але ми частину ферми перенесли в більш тепле приміщення, і в принципі черв'ячок став більш активним, але проблема повністю не зникла. Також поспілкувавшись з колегами, я зрозумів, що така температура є прийнятною для черв'ячка і ніяк не повинна приводити до таких наслідків. Тому температуру ми виключаємо. В минулому відео разом з вами я намагався перевірити ще один параметр саме нашого субстрату – це лужно-кислотний баланс. Та ми виявили, що наш торф, в якому живуть черв'ячки, має слаболужне середовище. В принципі, близьке до нейтрального, але зміщене трошки в лужну сторону. Нічого критичного, черв'ячок повинен в ньому жити, але навіть сама анатомія черв'ячка натякає на те, що черв'ячки в природі живуть в слабокислому середовищі. Тому минулого разу я 5 ящичків наших черв'ячків обробив слабокислим розчином лимонної кислоти. І сьогодні, це 4 дні пройшло з моменту обробки, перевірив ящички та, в принципі, є позитивна динаміка, адже в 5 ящичках оброблених було всього 2 черв'ячки, яких загинули, а в 5 ящичках необроблених було більше двох десятків велика кількість черв'ячків, які загинули. Тому я думаю, що найімовірніше причина такого поведінку черв'ячка та його загибелі саме в субстраті, а саме в торфі, в який ми його заселяємо. Це низинний торф, і він зовсім не кислий, а більше нейтральний, навіть зміщений трішки в лужну сторону. Можливо, саме це не подобається нашому черв'ячку. Тому сьогодні потрібно зробити певні кроки, щоб це ще раз перевірити. А саме, я придбав упаковку ось такого торфу. Це торф, який має низький показник pH від 4 до 5, це вже доволі кисле середовище. Все, що менше 7, 7 – це нейтральний pH, все, що нижче 7, має кисле середовище. 4-5 – це так доволі кислий торф. Отже, в такий торф ми черв'ячка заселяти не будемо, ми будемо його змішувати 50 на 50 з нашим торфом, який має слаболужне середовище. В результаті ми отримаємо слабо-слабокисле середовище, сюди заселимо 5 наших піддослідних ящичків і через тиждень подивимось, як вони себе почувають і чи будуть черв'ячки загиблі в даному типі субстрату.
Розпакував свіжопридбаний торф, так видно, він відрізняється по кольору, має більш такий рудий відтінок, що більш притаманно верховому кислому торфу. Проте, я думаю, тут не чисто кислий верховий торф, тут, скоріше всього, суміш торфів. І ось торф низинний. Він має такий чорний колір, більше схожий на чорнозем. Я думаю, що суміш таких торфів набагато краще підійде нашому черв'ячку. Для того, щоб це перевірити, потрібно підготувати цей торф, також просіяти і привести його до однорідної консистенції. Просіваючи перший пакуночок торфу, я подумав, якого чорта я його просіваю, адже поки я не вирішу питання з нормалізацією самопочуття нашого черв'ячка, а також з нормалізацією стану субстрату, поки він грудкується і злипається, я не зможу використати наші сита для відбору коконів, а також відбору черв'ячка, і це доводиться робити вручну, вибирати черв'ячка, а також кокони. Тому немає потреби доводити субстрат до фракції 2,5-3 мм, а можна заселяти, в принципі, ось в такий торф. Адже тут крупних часточок майже немає, максимум десь сантиметровий, торф гарно перероблений, цей покупний, тому можна заселяти як є. Щоб не витрачати зайвий час, я просто вирішив змішати ці два торфи і буду заселяти ось в такий субстрат. Але в першу чергу я хочу переселити не великого черв'ячка, а розселити нашого мальочка. Минулого тижня я його погодував фруктово-овочевими ошурками, і цю фруктово-овочеву переморожену масу він прекрасно переробив, з'їв. Ось, наприклад, з картоплі лишилися лише ось такі скоринки. Ось такі чудові наші мальки, концентрація його тут досить велика, і для того, щоб мальочок швидше набирав масу, потрібно його розселити в два ящички, щоб концентрація зменшилась. Ризикувати і переселяти малька в новий торф я не буду, буду використовувати старий торф, в якому він почуває себе доволі непогано, адже з покупним торфом бувають такі приколи, що виробники додають туди якісь мінеральні добрива і при цьому в складі вказують, що це чистий торф без жодних добавок.
Тому потрібно спочатку такий торф обов'язково перевіряти, а перевіряти на мальках не хотілося б. Зараз розділю цей ящичок умовно порівну на два ящички і половину досиплю свіжим торфом. А також погодую нашого малька, зволожу і хай росте далі швидше. А ось, власне, для чого потрібно мальочка розселяти. В цьому третьому ящичку у нас мальочка концентрація була вдвічі нижча, ніж в попередньому ящичку, і мальочок був одного віку, тобто це з одного виводку, з одних коконів. І якщо подивитися на розмір цих мальків, то помітно, що вони значно-значно більші, ніж в попередньому ящичку. Більше вдвічі, а можливо й втричі. Чим менша концентрація черв'ячку, тим швидше ростуть наші мальочки. Ось такі красавчики, і всі вони помітно більші, ніж в попередньому ящичку. Розсадив мальочка на два ящички, зволожив субстрат, в кінці дня також їх погодую і обов'язково не забуваємо робити помітки на етикетках, що це переселений вже мальочок. Мене завжди також напрягав цей ящик з коконами, де в нас пів ящичка засипано торфом і в ньому інкубуються кокони, а саме напрягало те, що тут пів ящичка торфу. Ось така велика-велика кількість коконів, які ще дозрівають, а також активно вже почав виходити мальочок.
Тут кокони також різного терміну, але мальочок вилупиться, приблизно буде однаковим. Ось, кругом виходять мальочки. Видно, що кругом виходять мальочки. І зараз досиплю цей ящичок свіжим торфом. Буде в нас половинка ящичка свіжого торфу, зволожу його, не так швидко буде пересихати субстрат. І черв'ячки, мальки, які вилупляться, зможуть мігрувати туди, осваювати новий субстрат. Тепер цей ящичок мене не напрягає, він заповнений, повний свіжого торфу, а також коконів. І я думаю, в найближчому майбутньому буде повний мальків, а потім і черв'ячків. Також в ящичку, де кокони більш старі, уже більше не коконів, а саме мальочків. Майже процес інкубації пройшов, майже всі вилупились, але є частина коконів, які лежать зверху, такі дозрівші кокони. І мені цікаво, чи з них хтось ще вилупиться, чи вони життєздатні, чи, можливо, через те, що пролежали на поверхні, з них уже ніхто не вийде і там немає живих зародків. Також ось є кокон, який виглядає свіжим, недозрівшим. Візьмемо один такий та один такий кокон і перевіримо, чи є в них живі зародки. Це у нас свіжіший кокон, і, як видно, зародочок в ньому є, і він рухається. Маленький ще зародок, не сильно розвинутий, не знаю по якій причині, але, ймовірніше, деякі кокони можуть затримуватися в розвитку, що саме ми і спостерігаємо. Але в найближчому майбутньому, я думаю, з цього кокона також вийде черв'ячок. Прямо в центрі кадру видно зародок, видно його кровоносну систему і видно, що він рухається. Не активно, але рухається. Тепер в кадрі старіший кокон. Видно також зародок, він займає вже весь внутрішній об'єм кокона. Гарно видно його кровоносну систему. І також видно, що зародок рухається. Повільно, але рухається. Так, отже, робимо висновки, що навіть ті кокони, які пролежали майже місяць на поверхні субстрату, якщо цей субстрат був не сухим, а зволоженим, зберігають свою життєздатність і в подальшому, я думаю, з них також вийдуть черв'ячки. А ось так виглядає кокон, в якому немає живого життя. Це кокон з ящичку з мальками. Цьому кокону вже більше 2 місяців. І зародок в ньому не спостерігається. Більше того, він має якийсь такий цікавий колір, як будто перламутровий, він непрозорий. І життя в ньому немає. Уже ніхто з нього не вилупиться, на жаль. Тепер займаюся доволі нудною частиною роботи, а саме відбираю вручну черв'ячків з наших ящичків.
для того, щоб переселити їх в новий субстрат. Ось така кількість черв'ячків живе в одному ящичку. І, до речі, є ще один непоганий спосіб, як швиденько перевірити, чи подобається, чи підходить субстрат, новий субстрат для наших черв'ячків. Це так званий тест 50 черв'ячків. Суть його в наступному. Береться невелика кількість нового субстрату і туди випускається, наверх кладуться 50 рандомних черв'ячків. І всі 50 цих черв'ячків повинні під дією світла в даний субстрат заглибитись. Якщо черв'ячки повзають поверху субстрату, не заглиблюючись, тобто не проходячи всередину субстрату, значить даний субстрат чимось черв'ячків не влаштовує. Зараз проведемо своєрідний також тест 50 черв'ячків. Черв'ячків у нас тут значно більше, але випустимо їх на поверхню субстрату і перевіримо, як вони будуть осваювати, входити в цей субстрат, чи буде це визивати в них якесь незадоволення, чи вони активно підуть в глибину субстрату. Приблизно хвилин за 10 весь здоровий живий черв'ячок втік від світла в субстрат. І тому на даний момент можу констатувати, що даний субстрат черв'ячку підходить, але через тиждень ми побачимо, як він себе буде почувати в цьому субстраті надалі.
Вільний час, який я сьогодні виділив для роботи з черв'ячками, збіг кінця. Вдалося переглянути всю нашу мікроферму, погодувати кого потрібно, зволожити субстрат, а також переселив 4 ящички нашого черв'ячка на новий торф. Верніш, суміш купаж торфів, нейтрального торфу та кислого торфу. І через тиждень обов'язково заглянемо сюди і побачимо, як цей торф осваює наш черв'ячок. Також попутно, коли відбирав черв'ячка, відбирав і кокони, невеличка кількість, сотня, півтори коконів. Відібралися це не від маточного черв'ячка, а від звичайного черв'ячка на відгодівлі, проте там є статево зрілі особини, які несуть невелику кількість коконів. Обов'язково в найближчому майбутньому потрібно буде ось ці 4 ящички маточного черв'ячку переселити також на новий торф, адже там вони сидять уже більше місяця і торф відпрацювали. Також нанесли, хоч і не дуже велику, але значно більшу кількість коконів. Я думаю, що ще один ящичок-інкубатор ми зможемо організувати з цих 4 ящичків. Цим потрібно зайнятися в найближчому майбутньому, адже скоро з тих коконів почне також виходити мальочок. Потрібно встигнути до цього часу. Ну а в мене на сьогодні все. Залишайтесь на каналі. З вами, як завжди, був Чисто Xobby. Через тиждень зустрінемось. Пока-пока.